Привіт-привіт, любі хлопчики та дівчатка! З вами я, ваш вихователь Владислава Юрівна. Малята, сьогодні я для вас підготувала ну дуже-дуже цікаве заняття. Малята, ви готові трохи попрацювати? Дуже добре. Тож не будемо гаяти часу та розпочинаємо!
Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка! Ми з бешкетником Бонею дуже раді вас вітати на нашому занятті. Малята, наш Боня сьогодні пропонує нам пограти в одну дуже цікаву гру. Подивіться на малюнок і скажіть, скільки літаків на малюнку? Так, один. А скільки гелікоптерів? Вірно, їх три. Тож, чого більше, літаків чи гелікоптерів? Так, звісно, більше гелікоптерів. А подивіться на цей малюнок і скажіть, що знаходиться ліворуч? Так, ліворуч знаходяться повітряні кулі, а праворуч? А праворуч знаходиться дирижабль. А скільки дирижаблів, малята? Вірно, один. А скільки повітряних куль, малята? Так, три. Тож, чого більше, повітряних куль чи дирижаблів? Так, звісно, більше повітряних куль. Малята, подивіться на цей малюнок і скажіть, скільки у нас гелікоптерів? Так, один. А скільки супутників? Вірно, їх два. Тож, малята, подивіться ще раз на малюнок і скажіть, чого менше, гелікоптерів чи супутників? Вірно, менше гелікоптерів. А чому? Так, тому що він один. Розумнички, малята.
А зараз, любі хлопчики та дівчата, я, Веселий Пончик, запрошую вас на цікаву руханку.
Руханка! Руки вгору, вгору, вгору вниз, руки вгору, вгору, обіймись, руки вгору, вгору, вгору вниз, посміхнись і обернись. Руки в бок, В боки, в боки вниз, руки в боки, в боки, обіймись, руки в боки, в боки, в боки вниз, посміхнись і обернись.
Супер, малята, всі добре розім'ялися. А зараз час повертатися до заняття.
Подивіться на цей малюнок і скажіть, що у нас зображено? Так, літаки та повітряні кулі. А скажіть, малята, скільки у нас літаків? Звісно, їх три. А скільки повітряних куль? Вірно, їх два. Малята, подивіться ще раз на малюнок і скажіть, чого більше – літаків чи повітряних куль? Вірно, більше літаків. А чому, малята? Так, тому що їх три. Молодці, малята, ви гарно впорались. Але нам з Боною вже час бігти. До нових зустрічей, малята!